Наш опонент Пампух має добру дихалку, тому ми будемо працювати на дистанцію. Запам'ятай, Сашко, запам'ятай. Наркомана довгі руки, тому на дистанцію нам не вийде працювати. Будемо працювати маятником, запам'ятай, будем, буде стиль Майка Тайсона.
То як?
Не, не позор мене, ти! Тобі за пару годин ходити, ти зараз маятник.
Та я звідки так знав?
Ти ще вчи, що не хапнеш на тім рівні, я тобі говорю.
Добре.
Так, дивимося уважно. Що ти ще по звізда дивиш? Працюй маятником, на ножках, працюй на ножках, весь бій має пройти на ножках. Хоп, на ножках підсідаємо, підсідаємо, зближуємося, зближуємося, корпус, голова, хоп, джеб, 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 корпус, хоп, хоп, голова, і пішов, і пішов. Тільки хоп, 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 і йо, давай, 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 бо то я ще буду бив. Я так ногу вигинаю, знову ломиш під час бою. Давай, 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 працюй, працюй, працюй. Твоя перевага, то і швидкість, давай. Раз, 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 добре, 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 добре.
Ді, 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 ді.
Молодець. Віддихнув, відійшов, відійшов, відійшов. Синку, дивися на мене, я в тебе вірю. Тільки зараз не перегори, я тебе прошу, вся Україна в тебе вірить. Сьогодні мають пояси поїхати в Україну, ніхто того не зробив. А ти зробиш, дивимося. Бик високий, бик високий.
Ну.
Працюємо. Хоп, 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 по голові джебом, джебом працюємо. Хоп. Тільки він б'є, тільки він б'є. Принуші, маятник. І по корпусу пішов, і по корпусу пішов. Работаємо, работаємо по поверхах. Низ, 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 вверх. Хоп, хоп, хоп. І пішов, давай. А так бабу будеш ладити, давай. Він твій ворог, далі відійшов, віддихнув, віддихнув, бо м'язи всі закисли.
Ой.
Джеб.
Ді, ді.
По поверхах працюй, казав. Давай, давай, вбій його, замочи гада.
Болить.
Що болить?
Рука того трохи болить.
А кому нині легко? Працюєм, працюєм. Так, зараз робота на лапах. Чомусь на техніку.
Добре.